17 липня 2022 року. Кукурудза Syngenta Skorpius. Край поля. Дивимося, що у нас тут в'язатися буде. Так, ну, з краю тут невелика кукурузка. Всередині дивимося, тут у нас два початки. І тут два початки. І тут два початки. І тут два початки. Два. Два. Це, походу, один. Один початок. Два. Нижча кукурузка. Тут у мене був кусочок мишієм придавлений. Не спрацював. Чи погано спрацював, чи через дощі. Коротше, не спрацював гербіциди. Пирій одійшов, тут просто ліс. Тут невелика. Волнами так кукуруза з цього краю. Та, в принципі, по всьому полю. Ну, ріст уже в середньому беремо десь 2,20. Один початок. Ось другий йде. В общем, кукуруза висока. Буду я виходити, бо заблужуся.
Да, тут, конечно, шматочок. Бур'ян просто супер. Ну, а з краю поля тут отборна просто. Кукурузка. Десь в районі 3 метрів в висоту і по два початки.